Страх смерті є чимось природнім для людини, тому що ми всі створені для вічності, і тому людина не може ніяк прийняти, що вона повинна в один момент померти. Але коли цей страх стає нав'язливим чи навіть панічним, то тоді, вважаю, було б доцільним знайти собі доброго духівника. Для чого? Бо я думаю, що людина, котра боїться смерті панічно, не знає, що з цим робити, то вона в першу чергу не любить своє життя. Можливо, якраз причина є в тому, що людина не приймає свого життя, не приймає того, що в її житті твориться, чи не приймає наслідків своїх вчинків, не любить своє життя. Бо коли ми справді полюбимо своє життя, то ми будемо також легше розуміти, що всі наслідки моїх вчинків, вони мають своє майбутнє у нашій вічності. І тоді зможемо сміливіше дивитися в очі цьому дневі, котрий в нашому житті буде останнім.